Лаву амбасадорів фандрейзингової платформи президента України Юнайтед двадцять чотири нещодавно поповнив британський артист Марк Стронг. Улюблений актор Гая Річі допомагатиме відновлювати українські школи.
А кілька тижнів тому амбасадором United двадцять чотири став ще й відомий шеф-кухар і засновник World Central Kitchen Хосе Андрес. Дякуємо всім небайдужим громадянам світу.
Наш наступний сюжет про ще одну селебриті, яка підтримує Україну. Телезірка і кулінарка Рейчел Рей разом з італійським ювелірним брендом випустила прикраси на підтримку України. Усі деталі за мить.
Зіркова американська шеф-кухарка і телеведуча Рейчел Рей разом з італійською компанією DellBrenna Jewelery випустила колекцію прикрас на підтримку українців.
Це наш великий проєкт, і я хочу розповісти, чому ми наважилися його робити.
So I have been to Ukraine, Ukraine for five times.
В Україні я була п'ять разів.
I'm returning for my sixth um, mission there um, very soon, in a few weeks.
Невдовзі планую свою шосту поїздку. І кожного разу ми робимо все, чого потребує громада. Чи то їжу готуємо на п'ять тисяч людей, чи медичне обладнання та кухонне приладдя привозимо.
The second time there, and John worked at W C K World Central Kitchen with me for meals period, uh, working in the kitchens.
Після цих поїздок мені захотілося, аби всі підтримали Україну і серцем, і розумом.
And now we're trying to
Колекцію прикрас назвали Wear Hope Help Ukraine. Вона складається з виготовлених вручну срібних і золотих підвісок у вигляді тризуба.
Ми були в гостях у Рейчел.
And with Megan, we were there visiting her new house and uh, walking around.
Вона тільки й говорила, що про Україну, про свої благодійні проєкти. Разом ми почали думати, як ще більше й ефективніше допомагати українцям.
Rachel started talking about uh, her mission and her project in Ukraine, and so everything really came up very fast, to the point where she cut a candelabra with the, with the shape of Ukraine.
Врешті Рейчел схопила канделябр, привезений з України. На ньому був зображений тризуб. І це підштовхнуло нас до ідеї створення спеціальної колекції ювелірних прикрас на підтримку українців.
You can see this is the national symbol.
Почали роботу одразу, вже наступного дня.
Власник ювелірного бренду Себастьян Дель Брена каже, що щиро вірить у прикраси зі змістом. Створивши символ української незалежності, ювелір сподівається, що ця колекція стане маяком надії на велике світле майбутнє нашої держави. Вартість прикрас від двохсот дев'яноста дев'яти до трьохсот дев'яноста дев'яти євро. п'ятдесят п'ять відсотків від кожної проданої підвіски відправляють на допомогу Національному реабілітаційному центру «Незламні» у Львові, де постраждалі від війни отримують комплексну кваліфіковану медичну допомогу. У центрі не лише проводять протезування втрачених кінцівок, а й виготовляють протези. Окрім того, фахівці незламних займаються фізичною, психологічною і психосоціальною реабілітацією. Нині Рейчел Рей, котру весь світ знає як засновницю великої кулінарної імперії, отримала почесне звання амбасадорки незламних. Вона допомагає центру разом з одним із найвідоміших українців діаспори, президентом Українського конгресового комітету Америки Андрієм Футеєм. Від початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну благодійники закупили дрони, бронежилети, генератори, теплий одяг і більш як дві з половиною тисячі аптечок для зе ес у.
Рейчел задонатила понад мільйон доларів власних заощаджень на потреби українських сиріт, а також для лікарень та реабілітаційних центрів.